Привіт, мої любі дівчатка, мої інтуїти. Я вам обіцяла і даю практику на розвиток вашої інтуїції. Інтуїція – це безцінний дар, яким обладає людина, і вона є абсолютно у кожного, але не у кожного вона може бути розвинута. Сьогодні поділюся з вами подарком, дарунком, який нам залишив наш вчитель Йогі Бхаджан. І ця медитація для розвитку інтуїції, вона не дуже приємна, вона дуже проста, але не дуже приємна. Треба буде вам напрацювати свою цю енергію, щоб її робити до одинадцяти хвилин. Але почніть з трьох хвилин. З трьох хвилин абсолютно кожен день. І якщо ваша медитація ця складе сімдесят дві години, тобто впродовж ви будете робити його декілька, да, часу, якщо навіть ви вийдете на, відповідно на одинадцять хвилин в день, порахуйте сімдесят дві години, скільки вам треба часу. Я буду теж з вами робити. І ця медитація, вона надасть вам дуже багато інтуїції, ви зможете відчувати точно любі колихання внеш, вні, зовнішнього, і це вас буде оберігати від якихось неприємностей, від якихось цунамі. Але саме головне ще, що дасть вам медитація, вона вас приведе до стану спокою. Ця медитація просто уничтожає гнів, раздраження, бо для того, щоб нам пішла наша інтуїція працювати, треба нам бути в розслабленості. Так от, через цю медитацію ми розслабляємося. Медитація дуже проста в її виконуванні. <laughs> Дивіться, ми нічого не машемо, ми сидимо, бо все, що касається нашого третього очка, воно, да, от тут наша точечка є в точці міжбрів'я, це спокійне созерцання і в одну точку. І дуже багато є практик, як розвивати інтуїцію, просто дивитися на вогонь свічі, да, не моргаючи, там просто дивитися на щось, одну якусь точку. Тобто, де ми включаємо концентрацію і не движемося, це все для розвитку нашої інтуїції. Як ми робимо медитацію? Ми беремо пальчик, мізинчик і великий пальчик, і пальчиком великого мізинчиком, мізинчик прижимаємо до пальчиків рук великим. Тобто нам треба, щоб, бачите, тут в мене, наприклад, дуже гарно прижимається, а з цієї сторони не хоче мій мізинчик. Тобто в мене, я не можу його прижати, якби я, ну, мені треба дуже-дуже натягнути, але я маю тільки на На ногтик. От, от наша мудрочка, притягнути на ногтик. Якщо не виходить зараз, як в мене, просто покласти мізинчик до ладоньки, окей, але в нас є до чого стремитися. І ці долоньки ми кладемо от в такій позиції на коліна так, що у нас друг на дружку дивляться ручки. От ми поклали. Ліктики мають бути рівні, бо в нас тут теж працюють канали. Не отак ми кладемо, ми кладемо отак. Ми витягуємо ручки і наші пальчики дивляться друг на дружку. От в такій позиції. Раз, і поклали. Отлично. Далі, що ми робимо? Свій язичок, язик ми завертаємо туди, наскільки, якби вглуб, нам треба його як підняти і завернути, і буде йти таке натяжіння. У нас ми будемо відчувати цього нерва, і нам важливо, щоб він був натягнутий. А? І туди ми як прям потягнули, що ми тут почули кругом натяжіння. І навіть коли ми тільки так робимо язичок, у нас вже щось тут починає відбуватися, бо все зв'язано з усім. На цю железочку ми воздействуємо. Значить, у нас язичок завернутий, да, аж туди. І очки не закриті, а очки дивляться на кінчик носа. Все, в такій позиції ми починаємо дихати. На якийсь час ви побачите таку, як на кінчику носа буде таким, іде внизу, ви бачите, як типу голуба така луна, голуби таке очертання. І нам треба якби тримати його. Якщо не побачите, то теж нормально. Але з часом ви будете бачити таке голубе відображення, і ви будете відчувати, що вас дуже і тут тяне, і там тяне. Тому хоча б три хвилинки ми маємо це зробити. Це можна робити під музику. Зараз я нам навіть поставлю якусь музичку. Зараз, минуточку, я приготовлю. Ви поки сідайте, вдох-видох, можна не відкривати тут простір. Ви можете просто, просто, так, йога. Ви просто можете просто зразу сідати, і коли у вас є час, от є час, ви сіли і зробили. Але я вам дуже рекомендую кожен день. Звісно, всі ці практики такі хорошо робити зранку, ну, вже як у вас вийде. Зараз я знайду нам якусь медитацію. Давайте Адгурейнаме чи Вахи. Зараз я гляну, що це. А, отлична музика. Отлично. Сідаємо. Три хвилинки робимо. Мізинчики. Ручки друг на дружку поклали. Очки на кончик носа, язик затягнули, дихаємо і дихаємо, і дивимося на кончик носа.
Дихання просто медленне. Спина рівна. Грудь толкаємо вперед, маківка тягнеться доверху. Сильне натяжіння язика, сильне. І гарно прижимаємо мізинчики. Не розслабляємо язичок, не розслабляємо мізинчики. Спина не, не згибається рівно. Тримаємо взгляд на кінчику носа. Ви вже будете бачити такий голубий відтінок, чи фіолетовий, чи білий, хто що побачить. Тянемо, тянемо, тянемо язичок. Ми робимо глибокий вдих. Язик ще більше затягуємо туди, аж назад ще більше. Напряження в всьому тілі, затримка, підтягнули корневой замочок, все тіло затримка, труситься.
Пушечний видих. Через глибокий вдих. Ще більше затримали язичок, ще більше туди потягнули і в цей момент зжимаємо все тіло. Корневой замочок, мишці проміжності, животик, все-все, вдох. Язик гарно потягнули назад, затримка. Пушечний видох. І ще один раз вдох. Затримка. Язик сильно-сильно потягнули. Спина, руки, все в напрузі. І видох. Розслабили ручки, розслабили тіло, закрити очі і дивіться в точку міжбрів'я. Відчувайте, що зараз тут відбувається. Ви маєте відчути, як енергія прямо в цій точці тако прямо аж бурлить, аж крутить. Якщо ви зразу не відчули, ви точно це відчуєте. Стан тиші, можна задавати собі питання, можна просити ангелів в такому стані підказок, куди нам далі, що, якщо є якісь замішательства, і ви не знаєте, який путь вибрати. Дякую вам. <laughs> Я за це заговорилася з вас з собою. Робіть цю медитацію, доводьте до одинадцяти хвилин. Відчувається, да, як тут все зараз у нас. І дуже класне відчуття в третьому оку, тому практикуємо, дівчатка.